Ти стоїш у тіні Гринвіцького палацу у задушливий липневий ранок тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року. Повітря важке, насичене запахами невимитих тіл, гниючих осок на підлозі і нудотно солодкого парфуму, яким обливалися придворні, щоб приховати те, що під ним. Крізь важкі дерев'яні двері ти чуєш шелест шовку і тихе бурмотіння голосів. Королева Єлизавета Третя проводить свій двір. Але коли ти підходиш ближче, ще один запах прорізає квіткову маску. Щось гостре і металеве, наче мідяки в застійній воді, змішане з землистим мускусом тіл, яким мило чужинець. Непорочна королева, сама Глоріана, сидить у пишноті на своєму троні, в одязі з золота та перлів. Її бліде обличчя, біле, як свіжий сніг. Вона усміхається, показуючи зуби кольору осіннього листя. І коли вона говорить, придворні нахиляються вперед, не лише з поваги, а й тому, що відстань робить її слова легшими для сприйняття. Це жінка, яка перемогла іспанську армаду, яка правила Англією сорок п'ять років, залізною рукою, в шовкових рукавичках. Але під цією величною оболонкою крилися звички, які викликали б жах у сучасної людини. Перш ніж зануритися в ці забуті історії виживання і страждання, якщо тобі цікаво дізнаватися приховані правди історії, тисни вподобайку та підписуйся на подібний контент. І, будь ласка, залиш коментар нижче, звідки ти слухаєш. Це неймовірно, що ми досліджуємо ці старі історії разом, з різних куточків світу, поєднані в часі й просторі, нашою спільною цікавістю до минулого. Правда про особисту гігієну Єлизавети Тюдор звучить як каталог середньовічних кошмарів. Кожна звичка огидніша за попередню. Але щоб зрозуміти, чому найвеличніша королева Англії жила саме так, спершу треба зрозуміти світ, у якому вона існувала. Світ, де купання вважалося небезпечним, де медицина була вгадуванням, і навіть королівські родини жили в умовах, що викликали б жах сьогодні. Ритуал купання раз на квартал був насправді прогресивним, як на її час. Вона милася раз на три місяці, незалежно від того, потрібно це чи ні. Її точні слова, записані придворними: «Я миюся раз на три місяці.
Чи потрібно мені це, чи ні? Чи потрібно мені це, чи ні? Більшість її підданих не милися місяцями, а деякі – роками. Вони вірили, що вода відкриває пори і робить тіло вразливим до хвороб і злих духів. Коли Єлизавета таки купалася, це було ціле театральне шоу. Слуги тягнули величезні мідні ванни до її покоїв, наповнювали їх водою, нагрітою на велетенських кухонних вогнищах. Вода надходила з Темзи, вже забрудненої відходами зростаючого Лондона. Вода була коричнева, густа від каналізації, мертвих тварин та промислових зливів з майстерень і шкіряних цехів. Мило було грубим, суміш тваринного жиру, золи та лугу. Воно більше здирало шкіру, ніж очищало її. Жир брали зі свиней та корів, часто вже прогірклий, золу з палацових камінів, чорну від сажі та попелу. З лугом усе це перетворювалося на мило, настільки їдке, що могло зняти шкіру разом із брудом. Але дев'яносто днів довго. Тіло Єлизавети накопичувало піт, мертву шкіру і шари засобів для маскування запаху. До кінця тримісячного циклу придворні знали, королева наближається. Ще до того, як вона заходила до зали. У документах тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятого року згадується інцидент. Французький посол написав королю, що мусив тримати пондер з травами біля носа під час аудієнції з королевою, бо її запах робив близьку розмову справжнім випробуванням. Дружина посла знепритомніла під час офіційної вечері, не через спеку, а через запах, що линув від королівського столу. Зубна катастрофа, що шокувала Європу. Зуби Єлизавети, можливо, найвідоміша її гігієнічна трагедія. Вони стали об'єктом міжнародних пліток і дипломатичних занепокоєнь. До вісімдесяти років її зуби повністю почорніли від гниття. Її усмішка стала настільки моторошною, що іноземні посли надсилали звіти про неї своїм урядам. Проблеми почалися з її нестримної любові до цукру. У шістнадцятому столітті цукор коштував дорожче за золото і був символом статусу. Її щоденна дієта включала засахарені фіалки, цукати, марципани, солодкі вина. Вона гризла цукор увесь день, даючи кристалам повільно танути в роті, заливаючи зуби солодким розчином на години. Про зубну гігієну ніхто не знав. Ніяких щіток, ниток, чистки. Максимум – прополіскування вином або рожевою водою, які, до речі, теж містили цукор і ще більше руйнували зуби. У тридцяти роках її зуби стали коричневими, потім бурштиновими, а потім чорними. Сучасники писали, що її зуби іноді кришилися, коли вона кусала щось, залишаючи чорні уламки на губах. Біль був нестерпним.
Іноді вона не могла їсти тверду їжу тижнями, жила на бульйонах і мікстурах. На публіці вона часто тримала руку біля Георгія. Це був знак, що її гриз зубний біль. Доктор Джон Ді прописував страшні методи: полоскати рот сечею, пити вино з товченими перлинами і прикладати розпечене залізо до щелепи, щоб випалити гниль. До п'ятдесяти років вона втратила багато зубів, а ті, що залишилися, хиталися в лунках. Її подих став легендарним. Його описували як запах з косниці, або гірший, ніж поле битви після трьох днів сонця. У тисяча п'ятсот сорок році венеційський посол писав: зуби королеви настільки чорні й гнилі, що диво, як вона взагалі може говорити. Запах з її рота змушував мене дихати ротом увесь час аудієнції. Єлизавета ніколи повністю не знімала макіяж. Вона просто наносила нові шари поверх старих. Так накопичувалося кілька шарів отруйної пасти. Коли ж вона намагалася зняти макіяж, затверділий церус доводилося зчищати слоновою гребінкою. Разом із макіяжем здиралась і шкіра. Залишалися криваві подряпини, які вже зранку покривали новим шаром отрути. Отруєння свинцем уражало все тіло. Єлизавета страждала на хронічну втому, провали пам'яті та різкі зміни настрою. Волосся випадало жмутами, зуби хиталися й темнішали. Її подих мав металевий присмак. Вона намагалася приховати це солодкими винами під білою маскою. Її справжня шкіра була жахіттям, вкрита виразками, рубцями і плямами, які щороку ставали гіршими. Її губи фарбували кошеніллю. Це розчавлені жуки, змішані з оліями, що псувалися на спеці, і давали сморід, який змішувався з її диханням. Катастрофа з одягом. Розкішні сукні Єлизавети ніколи не прали, не чистили і навіть не провітрювали. Ці вбрання, дорожчі за життя більшості підданих, ставали сховищами для бруду, що накопичувався роками. Жоден парфум не міг це замаскувати. У неї було понад трьох тисяч суконь з найтоншого шовку, оксамиту і парчі, прикрашені перлами і коштовностями. Але ці тканини було неможливо прати. Занадто делікатна вишивка, занадто тендітне каміння. Замість прання сукні просто вивішували, вичісували і обрискували парфумом. Єлизавета носила кожну сукню днями або тижнями. Запах тіла, піт і рідини просочували тканину. Багаті матеріали всотували це, як губка, і зберігали всі сліди тілесного. Процес одягання тривав годинами і вимагав багатьох слуг. Спершу сорочка з льону. Її майже ніколи не прали.
Вона ставала жовтою, твердою від поту. Потім корсет із китового вуса і сталі, затягнутий так туго, що важко було дихати і їсти. Його також не мили. І він ставав розсадником бактерій. Сукні легко забруднювались. Білі, срібні, блідозолоті тканини показували кожну пляму. Крапля вина була видна через усю залу. Повне вбрання важило до двадцяти кілограмів. Воно створювало теплову пастку. Піт тік рікою, просочуючи найглибші шари. Панчохи з шовку або тонкої вовни прали рідко. Вони протирались, оголюючи брудні, пожовклі нігті. Черевики стали притулком для грибків. Шкіра деформувалась і темніла. Усередині залишався запах, навіть коли взуття не носили. Деякі сукні були настільки улюблені, що вона відмовлялась знімати їх днями, кажучи, що вони приносять удачу. Це лише погіршувало ситуацію. Бруд набирався тижнями, без жодної спроби його змити. Кошмар із травленням. Її шлунок був джерелом постійного сорому і створював гігієнічні проблеми, що виходили далеко за межі поганого дихання. Багата їжа, медикаменти і хронічний стрес від влади призводили до катастрофи з травленням. Королівські бенкети тривали годинами, з десятками страв, смажене м'ясо, жирні соуси, цукрові десерти, вино і ель. Їжу щедро приправляли, щоб приховати зіпсований смак. А кулінарія майже не вбивала бактерій. У добу без холодильників улюблені страви, особливо проблемні: жирне м'ясо, лебідь, оленина, важкі для шлунку, викликали болі. Цукор вона їла постійно, у будь-якому вигляді. Це порушувало баланс в організмі і руйнувало зуби. Їла вона поспіхом, майже не пережовуючи, хапала їжу на ходу. Між церемоніями та дипломатією. Її поспіх лише погіршував травлення. Часто доходило до задухи. Біль, здуття, гази заявлялись одразу після їжі. У ті часи про жіночу фізіологію мовчали. Все тілесне вважалося соромом. Її проблеми викликали постійне приниження і тривожність, тугі корсети і кілька шарів одягу здавлювали шлунок і кишківник, спричиняючи різкий біль. Іноді вона послаблювала шнурівку під час обіду, що вважалося непристойним, і робилося таємно. Про її гази ходили легенди. Придворні вдавали, що нічого не чують і нічого не нюхають. Іноді вона зникала з публічних заходів, посилаючись на недугу, хоча справжня причина була значно інтимнішою. Ситуацію погіршували ліки. Їй призначали ртуть, можливо, від сифілісу. Це сильне проносне, що викликало пронос і судоми.
Трави, які вона приймала, мали токсичні речовини і спричиняли нудоту, блювоту та інші неприємні симптоми. Катастрофа з ротовою порожниною. Крім гнилих зубів, увесь її рот був гнійною раною. Набагато гірше, ніж просто запах. Ротова порожнина стала ідеальним місцем для розмноження бактерій та інфекцій. Її язик був покритий товстим, жовтим нальотом. Це додавало ще один шар смороду. Цей наліт складався з бактерій, мертвих клітин і залишків їжі. Його ніколи не чистили, тому він накопичувався днями і тижнями. У роті панував постійний смак, гіркий, як полин. Ясна були набряклі та кривавили. І це вважалося нормою. Кров змішувалася зі слиною, утворюючи металевий присмак. Вона намагалася це приховати солодкими винами і цукатами. Кров залишала сліди на зубах і язиці, посилюючи жах. Слиновиділення порушилось через ліки й хвороби. Іноді слина ставала густою, тягучою, збиралася по краях рота і створювала нитки при розмові. Іншим разом рот був надто сухим. Язик прилипав до піднебіння, стаючи на заваді мові. Цукор став живильним середовищем для бактерій. Вони розмножувалися і виділяли кислоти, що ще більше руйнували тканини рота. Цикл був замкнутим. Більше цукру – гірший стан. Горло постійно запалювалося через інфекції з рота. Їй боліло ковтати. Важко було дихати і говорити. Споживання цукру створило ідеальні умови для бактерій. Цукор годував бактерії, що жили на зубах і яснах. Вони розмножувались, виділяли кислоту, яка ще більше руйнувала тканини рота. Цикл був безкінечним. Ще більше цукру, щоб приховати смак гниття. І ще гірше стан рота. Горло Єлизавети було хронічно запалене через постійну інфекцію рота. Вона скаржилася на біль у горлі і труднощі з ковтанням. Симптоми списували на різні хвороби. Але, найімовірніше, причиною були бактерії, які стікали вниз із гнилого рота. Вона відчайдушно намагалась усе приховати. Жувала трави, м'яту, розмарин. Але гнилизна все одно перемагала. Вона пробувала полоскання з вина, оцту і меду. Але цукрові суміші тільки підгодовували бактерії і робили ситуацію гіршою. Парадокс парфумів. Єлизавета боролася з гігієнічною катастрофою, заливаючи себе дедалі важчими парфумами та ароматичними оліями. Але це лише погіршувало все. Парфуми, створені для маскування запаху, починали змішуватись із тілесними випарами і створювали нові, сильні, майже нестерпні запахи. Її улюблений парфум Мускус цивети, отриманий із анальних залоз африканської кішки. Цей тваринний аромат вважався розкішшю. Але в поєднанні з місяцями немитого тіла він створював запах, який придворні описували як сад троянд над вигрібною ямою. Щоденне нанесення парфумів займало стільки ж часу, як і макіяж. Слуги наносили аромати на точки пульсу м'якими пензликами або пальцями, посипали парфумовану пудру на одяг і волосся. Усе покривалось запашним пилом. Але парфуми шістнадцятого століття були грубими, виготовленими з тварин і рослин. Вони псувалися на спеці, олії скисали і створювали гнилі запахи. Свіжі аромати змішувалися з протухлими. Результат – запах, солодкий і огидний водночас, наче квіти, що гниють у стоячій воді. Одяг Єлизавети просочувався шарами ароматів, створюючи хмару запаху, яка слідувала за нею всюди. Різні аромати реагували між собою і з її тілом, утворюючи нові, часто неприємні запахи, які не мали нічого спільного з оригіналом. Жара посилювала дію парфумів. Ранковий аромат ставав душним до полудня і нестерпним до вечора. Єлизавета не помічала змін, продовжувала наносити нові шари парфуму, навіть не підозрюючи, що лише погіршує ситуацію. Її колекція парфумів була величезною і дорогою. Їх везли з усієї Європи і Близького Сходу. Запахи з рідкісних квітів, екзотичних спецій і смол. Кожен з них коштував більше, ніж річна зарплата слуги. Але жодні гроші не могли приховати запах тіла, який не мили місяцями. Жахи стоп. Можливо, найзнехтуваніша частина тіла Єлизавети – це її ноги, приховані в шовкових панчохах і витончених черевиках. Вони страждали від умов, які шокували б навіть досвідченого лікаря. Її ноги стали джерелом болю і сорому. Грибок, врослі нігті і хронічні ураження посилювалися відсутністю гігієни. Щоденний догляд за її ногами був катуванням для слуг. Жоден не хотів виконувати цю роботу. Панчохи з найтоншого шовку або вовни знімалися з ніг і відкривали картину, яка не мала нічого спільного з поетичними описами. Шкіра була бліда, вогка, вкрита плямами грибка, з запахом прогнилого сиру. Нігті виросли довгими й товстими, пожовклі, крихкі. Вони загиналися під пальці і вростали в шкіру. Її спроби обрізати нігті були грубими, часто призводили до порізів і заражень, які гоїлись тижнями. Між пальцями кишіло грибком. Тепле, вологе середовище взуття було ідеальним для інфекцій. Шкіра лущилася. Інфекції перекидалися на нігті, роблячи їх товстими та потемнілими. Запах від цих інфекцій був унікальним і сильним. Придворні дами описували його як суміш сиру і оцту. Королівські черевики, шедеври мистецтва і водночас сховища для запахів та бактерій, зроблені з найкращої шкіри і прикрашені коштовностями. Ці черевики ніколи не мили і не провітрювали. Вони накопичували місяці поту, мертвої шкіри і рідин, які сочилися з уражених ніг королеви. Шкіра деформувалась. Внутрішня частина черевиків зберігала запах, навіть коли їх не носили. Єлизавета носила одне взуття днями або тижнями. Це погіршувало стан. Постійна волога і відсутність повітря створювали ідеальні умови для бактерій. Іноді вона скаржилась на печіння і свербіж у ногах. Симптоми приписували різним причинам. Але найімовірніше, це були інфекції, що роз'їдали її нижні кінцівки. Її нижні кінцівки були в жахливому стані. Запах від ніг королеви був настільки виразний, що слуги іноді знали, що вона наближається, лише за запахом. Цей запах залишався в кімнаті ще довго після того, як вона йшла. Потрібно було відкривати вікна і палити ладан, щоб вивітрити повітря. Іноземні посли іноді коментували дивні запахи, що, здавалось, йшли з підлоги навколо трону. Вони не розуміли, що це пахнуть її ноги. Жахи спальні. Спальня Єлизавети була концентрованим осередком гігієнічних провалів. Місце, де місяці бруду створювали атмосферу, в якій майже неможливо було дихати. Кімната, яка мала бути святилищем відпочинку, стала кошмаром запахів і антисанітарії, яка випробовувала навіть найміцніші шлунки. Королівське ліжко – шедевр майстрів і пам'ятник занедбанню. Різьблене з найкращого дуба, прикрашене золотими тканинами. Це ліжко коштувало дорожче, ніж більшість замків. Простирадла змінювали, в кращому випадку, раз на місяць. Вони ставали жорсткими від поту, тілесних рідин і мазей, нанесених на шкіру. Спочатку м'яка білизна з імпортного льону ставала твердою, як парусина, пожовтіла й просякнута рідинами. Плями на простирадлах розповідали про її ночі. Темні ділянки, де вона пітніла, жовті, де підводив сечовий міхур, червоні, де сочилися рани і виразки. Матрац, наповнений пір'ям, мав би дарувати комфорт, але став притулком для комах і бактерій. Пір'я вбирало вологу і запахи, утворюючи постійний сморід, що не вивітрювався. Матрац не чистили, не змінювали.
Він вібрав роки тілесних виділень глибоко в свою серцевину. Нічна сорочка, тонкий льон і мереживо, ставала другою шкірою, зібравши шари бруду. Вона носила її тижнями, знімала лише тоді, коли вона ставала твердою і незручною від засохлих рідин. Тканина жовтіла і твердла, покривалася плямами, що розповідали про її сон. Спальня трималася щільно зачиненою взимку, щоб зберегти тепло. Це замикало всі запахи всередині. Повітря ставало важким від немитого тіла, нічних горщиків, захлого парфуму і медикаментів довкола її ліжка. Слуги, що входили вранці, часто задихались або затримували дихання, боячись знудитись від смороду. Останнє десятиліття Єлизавети. Гігієнічна катастрофа досягла апогею, що навіть за мірками її молодості було б неможливо уявити. Десятиліття поганої гігієни, отруєння свинцем і відсутність лікування перетворили колись славну королеву на живе втілення занепаду. Її шкіра стала мозаїкою виразок, шрамів і плям, які вже не можна було замаскувати. Роки свинцевого макіяжу залишили її обличчя вкрите ямами і рубцями. Глибокі рани сочилися і покривались кіркою, перш ніж їх знову замазували отруйною косметикою. Колір її шкіри став хворобливо жовто-зеленим через уражену печінку і проблеми з органами, спричинені ліками і дієтою. Волосся випадало повністю. Її голова стала полем бою. Інфіковані рани, шрами, струпи. Перуки ставали дедалі важчими і складнішими, щоб прикрити лисину. Але вага тільки посилювала проблеми зі шкірою. На публіці вона часом несамовито чухала голову до крові, відкриваючи нові рани, які гоїлися тижнями. Залишені зуби хитались. Вона майже не могла жувати. Їла тільки бульйони, м'який хліб і рідкі ліки. Але навіть найпростіша їжа могла спричинити біль. Інфекції рота дійшли до горла і синусів, спричиняючи хронічне запалення. Їй було важко говорити і дихати. Її запах досяг майже надприродної сили. Немите тіло, гнилі рани, гнилі зуби і зіпсовані парфуми створювали аромат, який придворні описували як запах самої смерті. Її можна було відчути ще до появи в залі. Слуги тікали, лише почувши, що вона йде. Розпад свідомості. Психічний стан королеви погіршився. Ймовірно, через отруєння свинцем і накопичені токсини. Вона забувала нещодавні розмови, повторювала одне й те ж, кидалась у гнів через дрібниці. Її поведінка ставала все більш нестабільною.
і непередбачуваною. Придворним було важко координувати звичний розпорядок дня, смерть і післясмак. Коли Єлизавета Тюдор померла двадцять четвертого березня тисяча шістсот третього року у палаці Річмонд, у покоях панувала глибока тиша. Жінка, яка півстоліття домінувала в англійській політиці, зникла. І разом з нею померли вигадані образи, що приховували її гігієнічні катастрофи. Лише після смерті виявилися масштаби того, що було сховане роками. Слуги, які готували її тіло до поховання, побачили жінку, яка майже не нагадувала портрети. Кімнати, в яких вона жила і померла, зберігали її запах. Місяцями після смерті деякі частини палацу було закрито і залишено. Вони стали непридатними для подальшого використання. А тепер тиша. Ти знову стоїш у тіні Гринвіцького палацу. Але тепер ранкове повітря несе лише аромат троянд з доглянутих садів. Жахи стерті, правду начищено до блиску, як фасади, що колись приховували гниль. Але якщо ти уважно слухаєш, як вітер гуляє крізь старий камінь, можливо, почуєш ще шепіт давно померлих слуг, здивовані зітхання послів і важке дихання королеви, яка занадто пізно зрозуміла: деякі корони важчі за інші, і деякі перемоги коштують більше, ніж поразка. Найбільшим ворогом Єлизавети були не Іспанія і не Франція, а дзеркало, яке показувало ціну відмови від базових потреб тіла. Жінка, яка назвала Англію своїм чоловіком, померла, одружена лише з власним розпадом, а королівство, що вона залишила, було змушене вивітрити палаци і почати з нуля, у надії, що правління нового короля пахнутиме краще, ніж останні сорок п'ять гниючих років.